Бог через пророка Ісаю своєму вибраному ізраїльському народу, який втратив надію, сказав такі слова. Ісая сорок, двадцять шість. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив. Коли людина не має надії, треба піднімати очі вверх, до неба. І Бог запитує, хто це все створив? Той, хто зорі виводить за їхнім числом. Їх є мільярди, мільярди. І хто кличе ім'ям їх усіх, Бог знає ім'я кожній зорі. І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. І це слово сьогодні прямо до тебе. Ніхто не загубиться через всесильність Його. Якщо ти думаєш, що ти втрачений, якщо ти думаєш, що ти загублений, якщо ти думаєш, що ти забутий Богом, тому тоді, сьогодні Бог тобі говорить, ніхто не загубиться через мою всесильність. Ніхто не загубиться через мою всемогутність. По що говориш ти? Можеш назвати своє ім'я. Оксана, Віра, Іван, Петро. Чого ти говориш? Моя дорога закрита перед Господом. І від Бога мого відійшло моє право. Хіба ж ти не знаєш? Або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується, не втомлюється і незбагненний розум Його. І тепер слухай. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки споткнутись, спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, що зроблять? Піднімуть крила, як орли. Я бачу, тут вже дехто піднімає свої крила. <laughs> Будуть бігати і не потомляться. Будуть ходити і не помучаться. Надія робить людину активною. Тому давайте з надією, з піднятими очима вверх до неба, до Бога, будемо славити Господа і поклонятися. Бог порівнює тебе з зорею. Ти Божа зірка.
Він кличе тебе на ім'я. Якщо ти навіть десь на краю Всесвіту, Він все рівно бачить тебе. Привітайте двох-трьох людей і скажи: ти Божа заря. І ми присядемо на хвилинку. Бог бачить тебе. Алілуя. Слава Ісусу. Слава Богу. Бог через пророка Давида в Псалмі тридцять шостому говорить такі слова. Надійся на Бога. Твори добро. Живи за правдою на землі і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на Нього. Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу, надійся на Нього. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені. Чи легко надіятись на Бога? Сказати легко. Але дійсно покласти надію на когось, кого ми не бачимо, потребує деяких духовних практик. Надіятись на Бога важко, коли ми чогось в Нього довго просимо, але не отримуємо, або проблема не відходить. І тут має спрацювати досвід апостола Павла, котрий тричі молився за колючку. Кажуть, що це були проблеми з очима. Але Бог йому сказав: Павло, для тебе досить моєї благодаті. І щоб ти не гордився своїми дарами, своїм знанням, тобі дана ця колючка, тому що сила моя здійснюється в немічі. Колючка допомогла Павлу не бути гордим. Бог знає краще, чим я.
Це і є надія. Надія – це очікування чогось доброго в майбутньому. І коли ми кажемо, все буде добре, це означає, що в нас є надія. Надія народжується з віри. Віра є основою нашої надії. Віра – це впевненість, переконаність в чомусь, навіть без доказів. Колись атеїст сказав, як ти можеш вірити одній віруючій людині, що кит проковтнув Йону? Це неможливо. В нього там піднебіння, щелепа, він харчується планктоном. Він не міг його заковтнути. Хоча в Біблії не написано про кита, там пише про велику рибу. А він йому відповідає, слухайте, пане атеїст, професор, якщо би було навіть написано, що Йона проковтнув кита, я би в це повірив. Оце віра. Вірі не треба докази. Тому Ісус сказав, що все можливо тому, хто вірить. І так, віра – це впевненість, це основа, це впевненість в джерелі, яким є Бог. А надія – це очікування результату завдяки цій вірі. Іншими словами, можна сказати, що віра – це коріння дерева. Воно невидиме, але тримає стовбур, як тут в Вашингтоні, такі велетенські дерева стоять і не падають завдяки корінню. І чим вище дерево, тим має бути глибше коріння. Чим більше ти в Бозі, це означає, що тим міцнішим є твоя, твоє коріння. А надія – це як стовбур. Або в рослині це як стебло. Але чим все закінчується? Закінчується все плодами. Тобто коріння, стовбур або стебло і плід. Без віри надія дуже легко розвалюється. Без надії віра стає сухою законницькою релігією. Але разом воно працює так. Віра дає впевненість в теперішньому. Надія відкриває двері майбутнього. А любов – це те, що оживляє це все.
Любов дає сенс віри і надії, тому що вона спрямована не тільки на себе, а й на інших. Це є плід. Тому віра каже, я довіряю Богові. Надія каже, я чекаю добра. А любов каже, я поділюся цим добром. На американських грошах написано, ми надіємось на Бога. Я думаю, що не дарма батьки-засновники Америки написали ці слова. Надія не на гроші. Надія на Бога. І тому ми, як віруючі люди, довіряємо Богові, чекаємо добра, а надія завжди діяльна. Знаєте, це як ти віриш, що зерно, яке створив Бог, має всередині життя, і земля має силу проростити це зерно. Не сама по собі, а Бог так заклав. А надія очікує, що це зерно проросте. Надія завжди діяльна. І коли зерно проросте, з'явиться плод, плід для того, щоб ти поділився іншими. Любов тоді ми зберігаємо, коли даруємо йому її іншим. Як ти знаєш, що в когось є любов? Коли вона проявляється? Не можна стояти в куточку і казати, я люблю всіх. Правда? Так? І так, віра, надія і любов. Ми відкриємо наші серця і поділимося тим добром, яке Бог дав.